Їжа є паливом для нашого організму. Коли нам не вистачає енергії, ми що робимо? Ми їмо. Коли організм відчуває, що енергії вдосталь, ми цього не робимо. Здавалося б, все просто, але не так все просто, як здається. І сьогодні я розповім вам про три фактори, які заважають вам худнути. Наш мозок завжди потребує винагороди за щось. Щось зробили, від чогось утримались, завжди мозок потребує винагороди. І навіть коли ви нормально поїли, наш мозок ігнорує ці сигнали і каже: давай ще з'їмо щось смачненьке, здебільшого це зазвичай солодке. І тому ми отримуємо зайві калорії. Другим фактором, який заважає схуднути, є неправильні харчові звички. В першу чергу це неправильний режим харчування, і другий – це не той об'єм їжі, який ми маємо насправді вживати. Бо зазвичай ми їмо більше, ніж того треба. Раніше, коли їжі було мало, людина поїла, втамувала свій голод і пішла собі далі робити свої справи. З розвитком суспільства їжі стало набагато більше, ніж ми її потребуємо. А наш організм так влаштований, що скільки ми бачимо, ми стільки і з'їдаємо безконтрольно. І третій фактор полягає в тому, що 65% мозку працюють над нашим візуалом. Тобто ми більше хочемо з'їсти те, що гарно виглядає, ніж те, що виглядає негарно. Ну, уявіть, красивий такий тортик, він такий з кремчиком, там чимось прикрашений. І отут стоїть поруч тарілка з якоюсь там мішаниною, типу а-ля вівсянка або суха гречка. Звісно, нам досить сильно буде хотітися їсти красивий тортик. Він не завжди корисний для нашого організму. Так працює зараз все в бізнесі. Намагаються люди створити кращий візуал. І інколи нам щось навіть не потрібно, якісь речі, але вони нам подобаються візуально, і ми що робимо? Ми їх купуємо. Так у нас відбувається і з їжею. Що ж насправді з цим робити? Вихід є. Ви харчуєтесь по чітко спланованому плану харчування. Тільки в такому випадку, коли ви знаєте, що, коли і скільки їсти, ви можете контролювати об'єм їжі, який ви вживаєте, і таким чином починаєте отримувати те тіло, яке бажаєте насправді.